Усе, я поїла. Я теж. Це було так смачно. Ага. А що там далі? Я не знаю. Ну, я піду туди подивлюсь. О, я з тобою. Вау, скільки багато одягу. О, ну мені навпаки здається, що мало. А мені ще багато. Я хочу взяти цей, цей приміряти. І ще цей. Це буде неймовірно. О, я поки що просто роздивлюсь, які тут є. Добре. Усі однаковісінькі, немає нічого цікавого. Я краще розвішу їх назад, як вони і висіли. Бачиш, я ж казала, що вони такі собі, а ти мене не слухала. Ага. Пішли далі. Пішли. О, це спа-салон. Ну, добре, давай сходимо в спа-салон. Давай. Ми б хотіли у спа-салон, так. Добре, одягніть халати. О, ну добре. А звичайний одяг можете покласти. Тепер можете сідати. Ну, добре. Це так приємно, Ем... Ніко, ти тільки спробуй. Ага. Тепер ви будете в маску. Який кольор вибираєте? Від синього до зеленого. Є ще жовтий і рожевий. Ну, я навіть не знаю, мабуть. Візьму рожевий, я синій. Добре, почнемо ми з синього. Тепер рожевий. Дуже добре.
Все добре, дякую. Ми вам заплатили, ми підемо. До побачення, до побачення, до побачення. Пішли на третій поверх, пішли. О, там щось на вулиці. Що, де на вулиці? Вау! О, а де людина? Вибачаюся, вибачаюся, я тут. Що будете замовляти? О, ну, я навіть не знаю. Нам, мабуть, макарони з... Макарони. Макарони з чим? Ну, навіть не знаю. Ну, з чим їсть макарони? Давайте з куркою. З куркою. Ні, з креветками. З куркою, з креветками макарони і ще що. Напій, напій. І пончики. Так, пончики. Добре. Зараз буде. Ідіть, вибирайте столик, я вам перенесу. Добре, дякую. Мені здається, цей столик нам підійде. О, мені теж. А тепер треба лише почекати замовлення. Ага. Ваші, ваша їжа з креветками, з куркою. Дякую. Зараз є лише два таких напої, який будете. Зелений, жовтий. Ну і пончики. Я думаю, всі люблять шоколадні. Так, так. Все тримайте, поїсте, потім оплатите. Клас, тепер можна перекусити. Ага. А що таке, Ніку? Я, мабуть, думаю, краще було б заказати з креветкою. Ха-ха, я ж знала, що з куркою ніхто не любить. Неправда, моя мама любить. Ну, то і що? Вона ж зараз не з нами. Ну, можливо. Ладно, ладно, я знаю, що треба зробити, щоб тобі стало краще. Запий напоєм і з'їж пончик. Тоді тобі буде набагато-набагато краще. Добре. Ммм, як смачно. Ага. Правда краще? Так. Пішли на касу.
То ви тепер хочете розплатитися? Так, ми дуже смачно поїли. І я заплачу вам картою. Пройшло. Добре, дякую. Будь ласка, приходьте іще. Тебе це не лякало, але у жіночки рі- був різний голос. Тобі здалося. Можливо, але я точно бачила, що в неї, що вона розмовляла спочатку жіночим, потім чоловічим, потім ще якимось незрозумілим. Тобі правда по- здалося. Ну, добре. О, а для чого ми сюди прийшли? Мені треба забрати посилку. О, ну добре. Добрий день. Добрий. Я б хотіла забрати посилку номер сім. Добре, зараз принесу. О, а що це за посилка? Це дещо мамі. Вона просила забрати нову валізу з запрошенням. Запрошення, якщо ми поїдемо кое-куди. А якщо нема запрошення, то нікуди не поїдемо. О, а куди поїдете? Ось це вже моя люба Емілі секрет. О, а ти не розкажеш його? Секрети мають лишатися секретами. Добре, добре, тільки не кричи так. Не буду. Я прийшла, ось ваша посилка. Дякую, будь ласка. Точно, мама ж просила віддати вам гроші за посилку. Так. Я тут почекаю, поки ви дістанете. Добре. Ось ваші гроші. Дякую. До побачення. До побачення, до побачення. Тримай, це ж твоя посилка, так. Я сподіваюся, ти отримала цю обгортку чи запрошення, чи що то. Я теж. Я тобі потім розповім. Добре. До зустрічі. До зустрічі. Я прийшла. Ти прийшла? О, так, я запізнилася чи щось там таке, не треба на мене кричати. Я не кричу, я радію, ви помирилися. О, ну ми з е, ну ми з Нікою, в принципі, і не, с- і не ссорилися, а от ви так. Будь ласка, не нагадуй мені цю історію, як вони прийшли, а вас нема. Мені від цього хочеться плакати. Просто візьми себе в руки, і все буде добре. Добре.
Я вдома. Ти вдома? Ой, що це таке? Це з пошти, ви просили забрати. Ем, Мені страшно його відкривати. Тримай, відкрий. Ем, Мені теж страшно, ми отримаємо запрошення чи ні. Відкрий ти, Ніко. Ти не боїшся, якщо ми його не отримаємо. Так, давай, давай. Я не впевнена, що в цьому запрошенні є щось страшне, що ви так його боїтесь. Ну, добре. Вау, яка гарна сумка. Відкривай далі. Так. Ем, ну, добре. Тут є брелочок, клас. Брелочок. А для чого забрати брелочок? Ну, хочете собі, буде ваш. Неймовірно, тут запрошення. Дякую тобі, Ніко. О, будь ласка, завжди рада допомогти. Так, дуже тобі дякую. Ми тобі брелочок віддамо. О, ну, добре. Це значить, що ми поїдемо на море у готель. Клас. Емілі теж з нами поїде. Що? Е, Що ти кажеш? Вони не поїдуть з нами. Чого? Але вони з нами не поїдуть і крапка. Чому?